От, отче Василь, розкажіть, будь ласка, про духовне причастя. Як приймати, скільки разів в день можна приймати? <clears throat> Духовне причастя можна приймати так, як фізичне причастя, один раз у день, більше нема потреби. Як воно приймається? Як хто уділяє. У нас на каналі можна. А я не знаю, чи інші там так роблять. Бо тому що е, все, що ви отримуєте, має мати джерело походження. Якщо священник каже, що при Господи Боже, всі ласки, які ти приготував для мене, я жертвую за своїх парафіян, то я його уділяю. І кожен, хто має можливість його приймати, той приймає. Я не думаю, що так багато, багато церков, які транслюють, і священник жертвує святе причастя. Якщо нема такого, то його і нема. Якщо десь справиться служба Божа, і там люди йдуть до причастя, ви просто є учасником молитви, але не учасником причастя. Треба йти до церкви. Треба йти до церкви. Або священник жертвує святе причастя за всіх, хто дивиться. І тоді ви можете бути учасником духовного причастя. Але для цього треба бути готовим. Все рівно треба ходити до сповіді. Навіть якщо ви ведете ідеальний спосіб життя, майже як приклад, раз у місяць, першу п'ятницю, наше, наприклад, апостольство молитви, перша п'ятниця, вони йдуть до сповіді або в четвер, або е, в саму вже п'ятницю. Всі йдуть до сповіді. Обов'язково, раз у місяць. Але вони всі на протязі місяця йдуть до причастя. Ну, якщо там десь щось там, десь якісь гріхи такі, то біжуть до сповіді і потім далі до причастя. Тому щодо духовного причастя, можете приймати, скільки є на то потреба. Я вважаю, що один, один раз у день того є достатньо. Не думайте, що як ви два рази скажете, от я там і там в тій церкві запричащався, потім побіг до другої, бо там на одинадцяту годину, а потім до тої побіг, бо там на, на третю, і ще знаю, що о вісімнадцятій буде там, там служитися, ще туди побіжу, і в кожній церкві приймав причастя. Це не треба робити. Це, е, я навіть рахую, що це буде приниження Бога, бо виходить, що одного замало, воно якесь було трошки неповне, так? І треба було доповнити трошки другим.
Святе причастя, воно або ти його приймаєш у повноті, або ти його не приймаєш. Це не хліб, що, що один кусок хліба з'їсти, що два. Це не вода, що випити один стакан чи два. Це святе причастя. Воно як благословення, або є, або нема. Тому один, один раз на день його є достатньо. І не треба <clears throat> більше, бо нема потреби. Так, дякую щиро всім. І ще раз нагадую, що <clears throat> нагадую, що все те, що ви пишете, наприклад, мені після дев'ятої години, я тут озвучувати не буду. Тому пишіть мені до того, щоб якщо там за здоров'я чи за там когось привітати з днем народження, то пишіть до, до, до початку служби Божої. Десь до без п'ятнадцяти дев'ять. Далі вже не треба. Дорогі мої во Христі, я хочу привітати сьогодні всіх із Днем захисту дітей. Що у цей день треба зробити? Обняти дитину – дуже добре. Купити їй якийсь подаруночок – дуже добре. Але ще хочу вам сказати, що День захисту дітей – це має бути загальна молитва за всіх дітей і за їхніх, правильно, батьків. Захистити дитину від, в першу чергу, від неосвіченості. Дитину захист від тяжких хворіб спадкових, які діти спадкують від батьків. Захистити дитину в тому плані, щоб вона мала можливість розвиватися і вчитися бути корисною для суспільства. Бо ми люди, ми покликані жити в спільноті, і кожен із нас повинен бути адаптований до життя у спільноті. І це починається звідки? З дитинства. Тому День захисту дітей не просто помолитися за дітей. Це значить взяти участь у цьому великому процесі. І це День захисту дітей, він, знаєте, до якого числа святкується? До першого червня двадцять п'ятого року. А двадцять п'ятого року починається другий день захисту дітей, який теж тягнеться цілий рік. Оце вам буде моя рекомендація, як святкувати День захисту дітей.
Молимося до Господа Бога за всі, за всіх наших діточок, за всіх маленьких, тих, що народилися, за тих, що готуються до святого хрещення, за тих діточок, які вже трохи попідростали, і за вас, дорогі батьки, які перед Богом ми всі є діти Божі. І за вас усіх, дорослі мої, сивочолі дідусі і бабусі, і за вас, бо ви також є діти Божі. І казав Господь, не забороняйте дітям приходити до мене. І я сьогодні прошу усіх вас, прошу за всіх вас, за всіх моїх парафіян, за всіх онлайн-парафіян, за всіх тих, е, тих людей, яких ви сьогодні написали в чат. Нехай Господь Бог оцих всіх діточок наших, всіх своїх Божих діточок поблагословить. А наших маленьких діточок хай береже, хай благословить їх здоров'ям, мудрістю, щоб вони були, зростали в мудрості для нашого суспільства, а мама і тато хай тішаться своїми чудесними діточками. Здоров'я вам, Божого благословення на многі і благі літа.